Бачите, друзяки, на пасіці буває і таке. Коротше, злетів мікронуклеус, а може і не злетів. А може, матка ось просто йшла на обліт чи з обльоту, бо матка дуже крупна, така крупненька. І я ось знайшов їх серед пасіки, ось якщо стоять біля вуликів на землі клочок. І вони ось на цей клочок сюди позлітали. І тут така маточка гарненька, красива, і лапки цілі, і крила цілі. Я її вже спіймав, вона тут була. Отак воно, ну, вітерець, правда, оце вона або злетіла, або з обльоту, або на обльот, або взагалі злетіла з мікрика. І оце її тут впала в траву на землі, і на неї налетіло клуб, і все, і вони оце її отут тримають. Коротше, що я роблю? Зараз ось в мене є мікронуклеус такий пустий. Відкритий льоток. Ми зараз ставимо їм отак, дивіться. Оставимо. І вони зараз, ну це як ройок буде, поняли? І вони зараз благополучно, зараз так красиво так зроблю їм. І вони сюди зараз підуть до матки. Ось дивіться. Оце отак. Оце отак. Ось ця їхня матка. Зараз її сюди. Ось такі рамочки в мене тут є. Вони зараз швиденько на неї сюди налетять. І все, і буде добре. Маточка через бігуді погано видно, ну тим не менше. Таке буває частенько в практиці, коли вітряна погода, на обльот матки виходять, їм важко, їх шпікали, там шпілі-вілі їм робили, і назад вони вертаються і падають. І потім або налітає клубок на них, бджоли збираються, збираються і виходить такий ройок. А буває, що матка виходить, допустим, з вулика, там крила нема, лапки, вона падає в траву і теж лазить. По-різному бува. Бува, рой виходить, отак падає в траву. Ситуації бувають різні. Коротше, зараз ловимо їх.